Вітаю вас, мої дорогенькі. Доброго вечора. Ми з України, всіх з Різдвом. Хочу привітати, побажати нам дійсно прозріння, справжнього прозріння, мирних часів, швидкої перемоги і, ви знаєте, сили, мудрості. <clears throat> І бажаю, щоб якнайшвидше це закінчилося і наші військові чоловіки та жінки повернулися назад живими та здоровими. А тепер дивимося, що у нас за поребриком. У нас зараз рубрика, яка кожного тижня, раз на тиждень по понеділках. І дивимося, що робиться за поребриком. Ходять чутки, що щось не те між Путіним і Патрушевим. Давайте подивимося, що між ними наразі. <clears throat> Ну, дивіться. Кажуть, що щось не то, але дивіться, як я це бачу. Ну, не може бути у них, щоб вони сварилися. Вони потрібні один одному. Ось ця карта говорить. Один одному вони потрібні. Я не бачу, тут карти не показують дійсно, що між ними якась сварка або ще щось. Коли випадають ось такі карти. Два кубки, закохані, дев'ятка монет. Навіть якщо тут диявол випав, це говорить про те, що вони пов'язані, вони в одній упряжці і один без одного не можуть бути. Тому чому, туди запитаємо, чому говорять, що між ними якась сварка? Чому це говорять? Для чого це? Навіщо так говорять? Ви знаєте, це трошечки... Ну, тут не показують, що це якесь ІПСО. Ні. Між ними дійсно були якісь коливання, один одним трошки незадоволені. Мені здається, так як кажуть, що Путін трошки щось був незадоволений ним, але все рівно вони в одній упряжці, і вони все рівно будуть далі йти. Зараз я покажу ось цю карту. Це колісниця. Все рівно будуть йти в одному направленню. Ось так. А тут, наскільки я розумію, це трошечки якісь притьорочки у них, будемо так казати. Кожний бачить своє, кожний має своє бачення. Ось. І в цьому вони, можливо, трошечки не сходяться. Але все рівно я не бачу, що тут у них якісь великі сварки і тому подібне. Ну, можливо, трошечки там що-то буркнув один на одного. Сильно нічого немає, ні. І тут так само. Або вже, можливо, помирилися після сварки. Тепер дивимося плани Рашки на Україну.
Чи може тут щось змінилося? Ну, йде карта циклічності. Їхні плани не змінилися, наскільки я бачу. Дивіться. Ось ця карта, до речі, зараз покажу вам, дуже чітко показує, що вони ніяк не можуть Україну зловити. Ну, не виходить у них. І ось вони дивляться на неї, дивляться, у нас завжди випадає імператриця як Україна, так? Вони все нас розглядають під лупу. Ну чому це не вдається? Ну чому вони ховаються? Ми тут, а вони там, ми туди, а вони сюди. Розумієте? І ось ця карта теж говорить циклічно. Вони постійно, відколи існує Рашка, відтоді вони намагаються нас вхопити. І інтерес завжди в них є до нас. Тобто плани все ще ті самі. Все ще те саме. Україну треба приручити, щоб Україна була нездатна супротивлятися, скажімо так. Тепер дивимося їхні наступні дії щодо України. Що чекати від Росії в подальші їхні дії саме до України? Ну, я так скажу, готується якийсь новий, і новий, і знову новий, і збираються, як це сказати, збираються нові ресурси, ось, нагромоджується це все, це все стягується і знову, і знову ідуть в похід. Тобто вони не припинили своїх спроб, хоч клаптик, хоч трошки надкусити. У них у самій країні бардак, а їм ще України не вистачає. Ось. Тобто можна від них чекати, що щось готується. На рашці щось готується, якийсь новий напад, якийсь новий. Ви знаєте, по цих картах ще що я можу сказати. Тут якісь дії, тут хтось сидить в Україні, хто їм дуже добре допомагає. От вони їх дьоргають за ось ці ниточки. Дьоргають за ниточки. А наші, ті, хто там при владі і допомагає, так? А такі, як Арестовичі, до речі, згадайте мої розклади вже майже 2 роки тому, на самому початку. Ось, вже більше, ну, скоро буде 2 роки. Як я казала, Арестович – агент ФСБ. Що мені відповідали, ви не понимаете. Надіюсь, ви тепер уже поняли, хто такий Арестович. Ось так. Ну, є. В Україні ще багато є, за кого можна подьоргати. Є багато. Дуже багато у них є своїх.
агентів, таких як Арестович. На жаль, для них Арестович спалився, і вони його використовувати більше не можуть. І так, чи готує Путін перемовини, заморозку війни? Чи готові вони взагалі до переговорів Рашки? Я тут не бачу. У них є інші засоби, у них є, ведуться. До речі, переговори постійно ведуться з Рашкою. Тому їм не треба ці переговори висвітлювати. Вони і ведуться і торгуються дуже-дуже давно. Тому тут не буде переговорів якихось, тут буде просто здача України. Щоб ви розуміли, просто тупа здача України буде. От і все. Це все, що я бачу. Якось так. Готується. Дуже вправно вони це все готують. Тепер давайте нашого маленького принца. І так. Я вибачаюсь, що я якось трошечки не встигла я зробити вам розклади. Вчора були розклади, бо я їх... У мене вчора був забитий день і сьогодні цілий. Ну, от бачите, я вже трошки запізнююсь. Я сподіваюся, що відео загрузиться вчасно. І так, давайте будемо дивитися. На маленькому принцові ми дивимося майбутнє України, чим він нас підтримує, який простір нам перед Україною відкривається. І так, наскільки я бачу з цих карт, щоб дійсно кудись іти, Україні потрібно, ну, як би вам сказати, розгромити все старе. Тобто розвалити оте, що побудувалося, оті всі системи, старі корупційні і не тільки корупційні. Стару систему потрібно розвалити. Щоб почати щось нове, потрібно розвалити старе. Ось. І тоді дружненько ми повинні, от знаєте, якось, я завжди це кажу, далекодальні і довготривалі похід України Україна сама до себе повинна ще прийти. І це потрібен час. Спочатку розвал старого, і потім помаленьку приходимо до себе, до тями, починається відбудова, але це все йде не так швидко. Бачите, знов показую знищення. Тільки через знищення старої системи можна побудувати щось нове.
А у нас уже назріло. У нас десятка мечів і десятка жезлів. Уже зашкалює. Я ось так скажу, зашкалює знищення старої системи. А, на жаль, наша влада не хоче мінятися. І то тільки тоді буде повний вперед. Не раніше. Раніше не може бути. А у нас ще існує стара система. Подивіться, у нас немає вільної, як би це сказати, ми не можемо вільно висловлюватися. Затикають рота. Ви тільки подивіться, що було на прес-конференції. Не задали ні одного гострого запитання. Толком Зеленський ні на що не відповів. Як там нямля щось прожував, щось він обкрутив вокруг да около і ухильнувся. Зате ми всі запам'ятали, що Мар'яна і Валера, вони в одній упряжці. От, це була тема прес-конференції. Ну, не знаю, кому як. Тільки коли ми старе розвалимо, ось це, що вже накалилося до приділа. От карти покажуть, це вже далі нема куди. Десятка мечів, десятка жезлів. Це треба все розвалити. Оце кумовство, оце своїх. Я так дивлюся, хлопців, чоловіків пакують прямо на дорозі. І ти кричи, роби, що хочеш. Тебе ще звинувачують. Розумієте, це скотське відношення. Це, як, знаєте, отих тварин, яких ведуть на убой. Ну, скажіть мені, будь ласка, невже не то саме? То саме. Тільки тоді ми можемо йти вперед, коли ми оце все знищимо. А старе нас не пускає в нове. Старе мислення. Міняємося. Бажаю вам, мої дорогенькі, щастя, здоров'я, витримки, тому що тут ще багато чого на нас, багато випробувань чекає на нас. Ось, змінюємо погляди, міняємося самі і міняється з нами країна. Бажаю всього найкращого, миру, злагоди, перемоги. Все буде Україна. Мирної вам ночі.